Ще раз наголошую, що не можна трогати, чіпати журналістів і міліціонерів. І очевидно, що коли ми говоримо про те, що Азат Сафаров виконує свою роботу, і він не має права чіпати е, міліціонера, і, ну, напевно, це абсолютно логічно, що Азат чемний громадянин, який не порушує законів, то так само міліціонер не має чіпати журналіста, це ж очевидно. Дивіться, ми зараз говоримо про там декілька випадків, які сталися останнім часом. Туди ж можна і про Залісся поговорити, про Гнапа, та, з ті ві ай. І говоримо про те, що є відео очевидне, на якому видно, що журналістам перешкоджають, а жодної справи судової. Ну, друзі, ну якось дивно це виглядає. Просто, ну, я не хочу говорити про те, що міліціонер мав показати посвідчення на першу ж вимогу, це ж очевидно. Ну, інакше дійсно тоді люди, які там знаходились, могли так само застосувати до нього силу, тому що дійсно, можливо, це якийсь бандит, який хотів їх вбити. Ну, це ж очевидні порушення закону з боку міліціонера. Так чому ж тоді прокуратура ніяк не може достатньо швидко передати в суд, щоб суспільство побачило, що дійсно не можна порушувати закон, і тоді до вас буде менше претензій. Ви не розумієте, що якщо товариш Залісся, який на відео б'є журналістів, ще раз, стаття хуліганство, стаття тілесні ушкодження, стаття перешкоджання діяльності журналісту, ну, це, це очевидні речі. Якщо зараз ми бачили всі на відео, де журналіст вимагає показати посвідчення, не показує, б'є журналіста, ну, по-перше, насправді перевищує, як на мене, це моя суб'єктивна думка, свої права як міліціонер з приводу застосування зброї. Якщо ці дві справи хоча б ви швидко передасте, пане Віктор, я вас дуже прошу, ну, зверніть на це увагу, поговоріть з генпрокурором, інакше, ну, я думаю, що журналісти просто можуть вийти на вулицю і поговорити з генпрокурором, це буде гірше. А, ну, не доводьте просто вже до абсурду ситуацію і з тим, як на Україну дивляться за кордоном. Ну, ці дві справи можна передати швидко в суд, і щоб суд прийняв рішення. Хай воно буде таким, як його прийме суд. Але зробіть свою справу, щоб до вас не було претензій. Я просто, ну, до чого це все веду? Е, наразі, останнім часом ми налагодили діалог. Я зараз говорю і про комітет, і про Генпрокуратуру, в тому числі, і про ем ве ес. Я бачу конструктивні якісь спроби е, е, нашого діалогу і, і знаходити якісь там точки дотику. Ну, давайте ми разом покажемо суспільству, що це дійсно не просто слова. Ну, це вже варто робити. Не просто говорити, не просто писати відписки, не просто повідомляти, так, ми розглядаємо цю справу, а вже зрештою показати суспільству, що це все можливо. Можливо розглянути справу, передати до суду. Я боюсь просто, що буде, якщо, не дай Бог, якийсь неадекватний представник правоохоронних органів, не дай Бог, таки вийняв би пістолет і, не дай Бог, таки вистрілив би в бік журналіста. От не дай Бог. Ви бачили, що відбувається зараз з суспільством? Ви бачите, що відбувається. Останній приклад – це ситуація з Оксаною Макар, нині покійною. Суспільство зараз просто на такому градусі, що от оцей от, ну, неадекватний, я взагалі не знаю, як він міг стати підполковником в цій ситуації. Неадекватна людина, яка каже застосувати зброю, да не дай Бог, він би її застосував, або навіть якийсь провокатор би там постріл зробив би. Ну, ви ж розумієте, що завтра з ем ве есом і з Генпрокуратурою сталися б неадекватні так само речі з боку суспільства.
Ну, треба до цього довести? Думаю, що ні. Ми можемо сподіватися, що ці дві справи, про які я говорю, і Залісся, і те, що сталося з Азатом Сафаровим, ну, будуть як можна швидше передані до суду. От конкретне запитання і конкретна відповідь. Тільки, будь ласка, без відписок, без е, розмов аля «я не можу впливати», це, напевно, зараз я не можу відповісти, нам треба розглядати, я не знаю, скільки це по часу буде. Конкретна відповідь.
Пане Юрію, ну як ви без коментарів, і ви прокоментували все це. Перші події відбулися тридцять першого березня, сьогодні у нас яке? У нас не військовий трибунал, ні? Другі події, які відбулися шістнадцятого березня.
Я, я не можу перебивати.
А по кримінальним справам за по сто сімдесят першому в минулому році чотири кримінальні справи направлено до суду для розгляду. В цьому році дві.
Я вам, я вам покажу статистику.
Без комен-, без коментарів.
Я вам, та, звичайно. Я вам покажу зараз статистику, скільки реальних справ по перешкоджанню діяльності журналістів. Якщо ви пишаєтесь тим, що лише чотири е, видані, я вам скажу, репортери без кордонів, телекритика, е, стоп-цензура, сотні справ. А ви кажете про чотири.
От якраз вони, перепрошую, пане Юрію, тут же я вмішаюсь, тому що я хочу нагадати історію створення цієї міжвідомчої робочої групи. Вона якраз була створена на основі всіх цих, як ви правильно кажете, більше як ста випадків, які були передані президентові України. І, власне, по них зараз і працює паралельно Інститут масової інформації, тобто правоохоронні організації, разом з правоохоронними органами від держави. От, власне, над ним вони працюють, і ця інформація, яка йшла, про яку йшла мова, про двадцять п'ять справ, які зараз є закриті, це, власне, серед них і є.
І останнє, що я хотів би сказати, я перепрошую.
Прошу.
Пані Дарко, я перепрошую, хотів би ще останнє, що сказати. Я зараз говорю про знак суспільству, і ви, як розумна людина, маєте так само зрозуміти, про що я говорю. Коли міліціонери за дві секунди затримують людей, тримають за ґратами, за е, там, якесь пошкодження якоїсь там плитки, за встановлення чи спробу встановити малу архітектурну форму а-ля намет. І в випадку з підполковником міліції, який застосував фізичну силу до журналіста і м, по факту е, просив, я м'яко кажу просив, е, своїх колег-міліціонерів застосувати вогнепальну зброю. Е, ще раз, одні випадки, п'ять хвилин, і люди за ґратами, відкриваються кримінальні справи, інші випадки, ви говорите, так дивіться, у нас тільки три дні пройшло. Ну, про що ми зараз говоримо? Дайте знак суспільству, що вас так само, як і мене, хвилює те, що відбувається з журналістами в Україні. Я насправді, коли сьогодні зустрічався з, з представниками європейських інституцій, говорив про те, що, слава Богу, якийсь діалог з владою вже налагоджений. Я говорив, до речі, про створення цієї міжвідомчої групи і, і говорив про інші зустрічі, в тому числі з представниками влади. Зрештою, все добре, але давайте перейдемо від розмов до дій. І тоді, можливо, до вас буде менше закидів, тоді, можливо, вас будуть, вибачте, за неправильну непарламентську риторику, менше ненавидіти українців.
Підтримую.
Ви підтримуєте? Юрій Луканов.
Цей випадок є небезпечним для взагалі спокою суспільства загалом, тому що одна річ, коли цей міліціонер вдарив журналіста, інша річ, коли він вимагав, давав команду своїм підлеглим, щоб вони витягали зброю. Наші юристи, юристи медіапрофспілки проаналізували цю ситуацію, вони вважають, що є підстави для порушення кримінальної справи, оскільки згідно з законом про міліцію там чисто, дуже чітко прописано, в яких випадках застосовується зброя. Цей випадок не тільки не підпадає під дозвіл використовувати зброю, а навпаки суперечить їм, оскільки міліції заборонено використовувати зброю там, де є сукупність дуже великої кількості людей, а там, як ви знаєте, були мирні громадяни, бабушки, дідушки, молоді люди також, діти, і використовувати зброю в такій ситуації – це просто абсурд. Мало того, цей випадок він створює певний прецедент. Тому що сьогодні міліція, очевидно, маючи здоровий глузд, підлеглі цього підполковника не використали зброю, тому що вони розуміють, що проти баб... по-перше, вони можуть бути покарані за незаконний наказ, виконання незаконного наказу, а по-друге, це не та ситуація. Але завтра, вибачте, якщо це залишити просто так, заплющеними очима, то завтра станеться таке, що хтось вистрілить, і ми матимемо казахський Жанаозен, чи Жао, Жаоназен. Я сподіваюся, що нічого, ніхто з нас цього не, не бажає. Ми е, виступили сьогодні з заявою, наші юристи це обґрунтували, ми вважаємо, що там є підстави не лише для службового розслідування, але й для порушення кримінальної справи. Ну і хочу додати, що такі випадки, вони відбуваються в певних, так мовити, контекстах. Це не перший випадок, коли міліція, як ми знаємо, застосовує силу, але також інший бік цієї справи, коли, наприклад, б'ють журналістів, а міліція стоїть і не втручається, теж приблизно в той самий час аналогічна історія сталася в Сімферополі, ми теж будемо це виносити на свободу слова. Наші кримські колеги, голова Київ... Кримської організації Олександр Янковський, вони подали ці матеріали, наші юристи теж проаналізували. Там е, били журналістку телеканалу «Чорноморка», і міліція стояла в це і не втручалася, що є теж порушенням закону про міліцію. Дякую за увагу.